Продовжуємо рухатися за нашим планом. Відкриваємо, де наш план. І бачимо, що у нас тут є порядок робіт. Тож, створили службові класи під проєкт, зробили наш style guide, добре, створюємо блоки, які перевикористовуються впродовж проєкту. А знову ж таки, у нас це тільки там кнопки, пару карток і все, все це зробили. Адаптиви ми теж зробили під мобілку. Добре, тепер переходимо до реалізації найбільш технічно складних блоків та модулів. Неважливо, стосується це анімації або функціоналу логіки, наше завдання створити те, що на мові маркетингу називається M V P, тобто мінімально життєздатний продукт. Що мається на увазі? Якщо у нас є якісь складні модулі, якісь складні блоки з точки зору інтегрування чогось, або складно, складної реалізації якоїсь анімації, або верстки, там якогось layout складний там і так далі, краще починати з них, тому що на них може піти стільки часу, скільки ми не можемо підрахувати, так? І на це, і це буде впливати на нашу швидкість роботи. Тож, щоб ми заздалегідь розуміли, коли ми встигаємо віддати проєкт, які в нас складності, і шукати рішення якісь, то нам необхідно починати краще зі складних моментів, а не з самого простого. Ось, тому що просте розрахувати ми можемо. Ну, саме тут, в принципі, тут це і прописано. Тож починаємо з того, що більш склад, складне в межах нашого проєкту. Він, в принципі, не, не, не дуже складний, але тут є така історія, що потрібно за допомогою marquee J S, ну, тобто jQuery marquee, зробити цей рухомий рядок. І нам необхідно інтегрувати також сторонній слайдер. Це, напевно, те, що таке найспецифічніше в цьому проєкті. Тому можемо з цього і почати. Тож, розпочнемо зараз ми саме з marquee, тобто з рухомого рядку. І спочатку створимо для нього структуру. <clears throat> Ну і, власне, створимо сам цей рухомий рядок. Створимо, я маю на увазі, зверстаємо цю, цей модуль, а потім вже зробимо анімацію. Переходимо до нашої homepage. Тепер у нас тут є main, так, і у нас є, тут немає ще жодної секції. По суті, у нас це буде вже, напевно, якщо ми marquee можемо прив'язати, зробити як окрему секцію, можемо прив'язати до якоїсь секції. Ну, я б, напевно, що зробив її між секціями, між Hero і цією секцією я б зробив саме Marquee. Давайте так і зробимо. Ми можемо поки що ані header, ані Hero не створювати. Як ми казали, ми зараз концентруємося на більш специфічних речах. І давайте створимо. Тож для цього ми пропишемо клас Marquee, і це у нас буде наш, власне, цей модуль. Тепер давайте створимо в ньому Marquee Offset.
А в ньому вже створимо Marquee Content. Ось така у нас структура. Що це буде означати? Це буде означати, що це у нас як, наша, як наш цілий, цілий модуль. Marquee Offset – це буде, по суті, наш фрейм, наше віконце, вздовж якого буде їхати наш Marquee Content. Необхідно зробити, задати йому overflow hidden, щоб все, що виходить за межі нього, щоб воно обрізалося. Тобто нам не потрібно бачити горизонтальний скрол, скрол-бар на нашому сайті, тож якщо Marquee Content буде вилазити за межі Marquee Offset, то він, Marquee Offset буде його обрізати. І нам це підходить. І тепер в цей Marquee Content нам необхідно закидати саме нашу всю цю історію з нашою версткою. По-перше, можемо цьому контенту задати, точніше, ми задамо цей, цей градієнт Marquee Offset. Давайте його задамо. Справа в тому, що у нас тут градієнт складається з трьох точок, але третя точка вона ось, вона ось тут аж, тому друга точка вона буде тільки ось тут. І ми можемо зараз за допомогою тут на дуплікаті цього проєкту, до якого я маю доступ, можемо зараз побачити цю крайню точку, це який буде колір, так, і цей колір скопіювати. Це буде наша остання точка. І зазначити в градієнті ось тут дев'яносто градусів обираємо, так, і останню точку зазначаємо саме ось цей колір. І, власне, початок ми зазначаємо, тут, в принципі, у нас все підібрано логічно. Тут ми зазначаємо ось цей колір, так? Наш початок ось тут оберемо і все. І переходимо сюди, призначаємо цей колір. Ось він є. Тож ми отримали а, такий градієнт, який нам і потрібний тут, таким чином. Тому що тут третій колір, який тут буде, він дуже темний. Ось можемо побачити, він дуже темний. Нам він не потрібний, тому що він аж там далі йде. Тепер нам потрібно створити цю структуру, яка у нас станом на зараз тут є. Тут у нас є наші елементи, вон відступ сорок один піксель, між елементами сорок вісім пікселів, і тут ми скрізь бачимо сорок вісім пікселів, так? Цей сорок один можна не брати до уваги навіть, тому що починатися гортати у нас буде, починати гортатися ця марка у нас буде тоді, коли сторінка завантажується. Тож початкове положення не, не принципове для нас. Що ж, давайте тепер продовжимо розробляти нашу структуру і назвемо це Marquee Item, наприклад. Тож кожен цей елементик у нас буде айтемом. Чи можемо ми так зробити? Ось так, ось так, ось так, ось так. І далі починаємо знову. Ось так. Добре, мені підходить. Тож у нас між елементиками сорок вісім пікселів, у нас елементик складається з S V G файлу і одного напису розмір шрифта Tiny. Ми вже це знаємо. Text size Tiny.
Добре. Тож додаємо до цього айтему marquee icon. В нього додаємо image, призначаємо клас image. А до речі, ми клас image зараз якраз створимо, і він буде у нас використовуватись дуже-дуже багато де. Тільки icon тут з одним підкресленням. Я ж таку структуру роблю. <clears throat> Добре. І тепер додаємо text size tiny. Ось наш параграф, text size tiny, бо це. А, size S. Ось так. Додали, і тепер нам треба м, замінити сам текст. Зараз замінюємо. Замінили. І тепер розмір обираємо для нашого зображення. До речі, треба перевести все в відповідний розмір тисяча чотириста сорок, щоб використовувати правильне переведення в V W. Так, і тепер обираємо тут розмір нашого цього кубіка. двадцять один на двадцять чотири пікселя. Можемо, в принципі, тут його і зазначити. двадцять один на двадцять чотири пікселя. Ось ми його бачимо. І тепер підвантажуємо сюди саме наш цей кубик. Мені здається, я його теж вивантажував. Так, ось він є. Добре. І тепер робимо цей item у вигляді флекса горизонтального центрування. Ось тут таке align center. І gap у нас там був сорок вісім. Так, сорок вісім пікселів. Робимо сорок вісім. Все, наш item готовий. Тепер можемо їх дублювати, зробити їх кілька. Мені здається, у нас є в нас всього їх чотири. Marquee Content теж робимо флексом, горизонтальним, практично з тими самими налаштуваннями. І робимо тепер відступи, гепи між ними. Нам необхідно зробити теж сорок вісім пікселів. Ось так. І тепер скільки всього у нас тут їх видно? три, чотири, п'ять, шість. Ось так от шість штучок можемо створити. Ось так. Тепер замінюємо текст. Тут у нас текст, а цей вже у нас є. Тепер цей N F T, там щось. Скільки їх вийшло? шість. А нам треба, щоб їх було сім. Тож копіюємо і обираємо сьомий варіант. Обираємо сьомий текст, він у нас, він у нас буде оцей. Ні, оцей.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor. Що ж, все готове. Тепер робимо всі ці елементи, щоб вони не змінювали свій розмір у флексі, щоб вони були зафіксовані, нехай вони вилазять за межі. І тепер нам необхідно ще додати відступи. двадцять зверху, шістнадцять знизу, якщо я правильно розумію. двадцять зверху, шістнадцять знизу. Тож зробимо це двадцять, шістнадцять. Ось ми маємо вже наш marquee. Добре, тож у нас ця верстка є. Тепер нам необхідно під'єднати нашу бібліотеку для того, щоб можна було використовувати Marquee точка J S. В принципі, ось тут у нас є вся інформація по тому, як під'єднати бібліотеку. Ми можемо ось тут копіювати цей, ну, тобто посилання на C D N для того, щоб користуватися цією бібліотекою, цим плагіном, і вставити до нашої homepage. Так, от і вставити. І також нам необхідно безпосередньо наш скрипт теж під'єднати, в залежності від того, який клас ми будемо використовувати, він буде трошки змінюватись. Я вже написав той скрипт, який мені необхідний для того, щоб цю історію запустити, скажімо так. Я його просто зараз додам і трошки поясню, але детально, якщо буде цікаво, то у нас доволі скоро вже будуть такі міні-курси стосовно різних бібліотек, їх інтеграції на Webflow, тобто і тут в тому числі буде і про Marquee точка J S, тобто слідкуйте за нашими новинами, і доволі скоро така історія теж буде. Якщо цікаво, будемо розглядати, як під'єднувати які бібліотеки, що означають всі ці властивості, або які існують методи, методи у різних бібліотеках, і це доволі цікаво. Тож, ми під'єднали зараз можливість використання Marquee точка J S, і після цього ми налаштовуємо подію, слухач подій на завантаження D O M дерева. При завантаженні D O M дерева ми запускаємо функцію, яка, власне, і призводить до запуску нашого рухомого рядка. Серед того, що, можливо, я зараз трошки ще підкоректую, тому що я не перевіряв ще написане, це може бути duration, тобто вісім секунд, не знаю, наскільки це буде норм, але зараз перевіримо. Тож, давайте зараз збережемо і опублікуємо. Після чого перевіримо вже на опублікованому проєкті, як буде виглядати наша ця історія. А ніяк, вона трошки не запускається у нас, як ми зараз бачимо. Тож, треба трошки відладки. Чомусь вона зараз не запускається.
Так, а ну-ка подивимось, який у нас тут клас використовується є. У нас же тут source дещо некоректно записаний. Ось так треба його написати. М-да. Тепер повинно все наче працювати. Тож спробуємо публікувати. Чекаємо. А ну-ка. О, є. Тож тепер працює. І наче все дуже непогано. Так, у нас ніяких стрибків немає, все чотенько, все рівнесенько. З точки зору швидкості, а, тут у нас ще є деяка проблема, яку нам зараз треба пофіксити буде, тому що накладається у нас так один на інший. Один елемент на інший під час оновлення циклу, так? За рахунок чого вони це накладаються у нас? Що у нас тут суцільні відступи? А, за рахунок того, що у нас тут потрібно ще від одного до іншого marquee content вказати ту ж саму відстань. У нас же він дублюється. Тож у нас тут три тридцять три rem, копіюємо і ось тут теж вставляємо ось так. Зробимо. Тепер спробуємо подивитись, як воно буде виглядати. Ну, наче так. Добре. Тож зараз все прекрасно. Ні, тепер у нас є трошки стрибок. Не прекрасно. А ну-ка. Або немає, то мені здалося. Напевно, через оновлення, можливо, я ще раз оновив випадково. Так, дивимось, чи є стрибок, чи ні. Ні, наче немає ніяких стрибків. Все працює ідеально. Давайте ще раз оновимо. Подивимося, як воно буде спрацьовувати. Чи є стрибки якісь. Стрибків немає, дуже добре. Ідемо далі. Тож, цей модуль у нас реалізований. Ми тепер можемо цей модуль просто згорнути і його використовувати. Пам'ятаємо про те, що у нас скрипт для того, щоб він працював, знаходиться тут. Скрипт цей не буде працювати, якщо ми не під'єднаємо, в принципі, цю бібліотеку. Тож необхідно про це пам'ятати. І, власне, потрібно пам'ятати, що повинен бути збіг ось цього класу, да, і ось цього класу. Якщо буде замінений клас тут, то там він теж повинен бути змінений. Ось і все. Добре, йдемо далі.